Плач Ярославни. Чорним круком чорну вістку із чужини хтось приніс, і по цілій Україні розлилося море сліз. Наче темна ніч осіння, жінка Ігоря смутна, плаче, тужить Ярославна, припадає до вікна. Рано вдосвіта до сонця йде за місто на вали, виглядає степ та небо, та під хмарами орли. Плаче, тужить Ярославна, сохне, в'яне, як той цвіт. Закотилось її сонце, заступили хмари світ. Обернуся я в зозулю, по Дунаю полечу, і м'який рукав бобровий у каялі обмочу. На його змарнілім тілі крові рани обітру, його сльози, як перлини, до останньої зберу. Вітре, вітре, нащо вієш, нащо ліс зелений гнеш, нащо стріли половецькі військо Ігоря несеш? Чом під хмарами не вієш, не гойдаєш кораблі, чом по степу ти розвіяв скарби радощі мої? Дніпре, Дніпре, розбивав ти мури гори кам'яні, віз ти в землю половецьку Святослава на човні. Принеси ж його до мене через гори, через ліс, щоб до ранку я не слала в синє море своїх сліз. Сонце ясне, тричі красне, всіх ти грієш, сяєш всім. Чом же військо мого мужа палиш ти огнем своїм? Нащо ти в степу безводнім його стріли й луки гнеш? Нащо ти із уст спрагнілих його кров гарячу п'єш? Як підбита чайка в небі, як осіння ніч смутна, плаче, тужить Ярославна, припадає до вікна. Утеча Ігоря з неволі. Степовий майновий ранок, не здригнеться море трав. Схід поволі розцвітає, ось і сонце, Ігор встав.
Степ в росі, пташки щебечуть, прокидатися пора. Скочив пес і обтрусився. Вибіг хлопчик із шатра. Мов хтось вгору кинув стрічку, іде із огнища димок. Половчанка вийшла, віша на тринога казанок. Хтось таємно, обережно, оглядаючись, іде. Князю, каже половчанин, кінь і шабля тебе жде. Князю, ввечері на луг я пасти виведу коня. Тільки смеркне, будь на річці, стань і слухай, свисну я. А тепер ти йди на лови, в полі яструба учи, все роби, що завжди робиш, але каменем мовчи. Уклонився половчанин і до табору спішить. Серце Ігоря тріпоче, думка Ігоря летить, а кругом життя, робота, крики, галас, метушня. Той майструє, той щось точе, той осідлує коня. Звечоріло, в хмарах небо, не блисне зоря ніде. Обережно, тихо, тихо, Ігор, крадучись, іде. Ось і річка, став ні звука, не здригне травинка, лист, серце стукає, як дятел, і нарешті тихий свист. Тихий, довгий і журливий, наче чайки тужний крик. Ігор кинувся, спинився і в пітьмі, як олень, зник. На коня і в річку. Князю, багна, чуєш, не втопи. Але князь уже далеко, перед ним уже степи. Чорний кінь за ніч посивів, білим вихором летить. Часом Ігор стане, слуха, десь неначе тупотить. Тупотіло. Довго гнались половецькі вояки, чорну куряву здіймали, слали хмарами шляхи. Ось і рідна Україна, навкруги цвіте весна, плаче, тужить Ярославна, припадає до вікна. Про неволю князя пісню невідомий лицар склав. Він умер, але безсмертям свою пісню уквітчав.